Ми коротко, ми не будемо з вами довго говорити, тому що я теж хочу навчитися хоча б кілька елементів засвоїти.
Клади.
Ви розкажіть, що ви з собою принесли, Сергію, для бойового гопака?
Це якась булава.
Що тут? Що це таке?
Вітаю.
Може, обережно.
Ми взяли з собою деякі такі види озброєння, національного такого озброєння.
Ти що, вона й вимила?
Це старовинна зброя. Таким чином ми хочемо показати таку тяглість козацтва, да, бойового мистецтва, що чим раніше боролися, да, бо якщо ми зараз принесли автомати, то ну, це зараз сучасні козаки вже.
Угу.
От, а ті, що раніше воювали, то такими. Це, зокрема, корч. Робився він з дерева, ні, він не дуже важкий, от, але можна було наносити
Важкий? Легкий.
Та, нічого собі.
такі
Хочеш? Я...
гупаючі такі удари, та, пробивати там якусь оборону, щити. Також у нас є зброя подвійного призначення, це ось серп,
І молот.
<laughs> серп і молот, ні. Це ціп, та, тобто ним можна було молотити зерно, а в потрібний момент можна було також наносити
Молот. Ага.
Захищатись, так.
удари, так, і захищатися, оборонятися. Це як ми мирна нація, да, але свого не віддамо. Це, до речі, це справжній, це я його знайшов на Київщині, в славетному селі Козаровичі. От, тому можна сказати, що це такий історичний
Це на вужа схоже.
Вань, а ти довго вчився цьому?
ціп Іванко Іван.
Не страшно? Це травмувався? Були якісь... Ну, довго вчився, розкажи. Довго, так?
Да, розказав.
<laughs> Дуже коротко і ясно.
Довгих 6 років.
Довго. А це що таке?
Слава, обережно.
Ну, це батіг?
Батиг.
І що, а як ти з ним вмієш поводитися?
Зараз все.
Давайте краще я, бо тут трошки це небезпечна річ. Може вам тут Іван збити якусь камеру чи ще щось.
Правда?
Якщо треба, давайте я можу тут показати.
А давайте, навчіть мене і навчіть Ілону.
Давайте, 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 давайте.
Будеш вчитися?
А це взагалі жіночі види? Ми...
Та звісно, можна і жінки. У нас, до речі, дівчата теж займаються.
Я подивлюся.
Що краще взяти? От одразу навчитися,
Я подивлюся.
А краще можна поставити Славка, ось, до прикладу, ось тут.
батога чи щось інше? Так.
От, і я спробую, ось тут
Да, давай.
Так.
можна стати, так, поставити ніжки разом, от, і можна буде так от батогом
<laughs>
А ти підстрибай.
спробувати. Ні-ні-ні, підстрибувати якраз не треба. Можна отак от захопити і потягнути на себе. От.
А ну покажіть, спробуйте. Ну, так.
Угу.
Оп. Оп, і тримаємо.
Опа! Обережно.
От, також можна було вибивати шаблі, якщо ось...
Так. А ну, от я тримаю шаблюку.
Да, от тримає зброю, і можна було раз закрутити і...
Ну покажіть, зараз продемонструйте, зараз, не бійтеся, от зробіть тільки, щоб руку. Так. Ага, щось не працює ваш батіг.
Це я можу показати. Як щоб.
А ну давай, покажи ти.
Мало місця. Давай, Іван, а ну ти спробуй.
Глянь, який розумний. З батогом.
Ну, взагалі билося, сюди на кінчик прив'язували металеву кулю, і не так, як вихоплювати, а можна було просто забрати.
Ага. Зараз, Сергію, це ви тут, а зараз Ваня зробить так, що...
Іванко, Іванко.
Зараз по руках тобі як.
Так я кажу, що Іван зараз покаже так.
Подожди.
Ну давай, Вань.
Давай сильніше.
Назад спочатку.
Ну давай, Іване.
Сильніше, сильніше, давай.
Іван, спочатку назад відведи його.
Давай, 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 давай.
Не виходить. А ну дайте я тепер, Сергію, а ну дайте я спробую.
А ну,
Може в мене, знаєте, новачкам щастить. Ну, Вань, тільки відійди, щоб я тебе не зачепив.
давай. Трошки треба далі встати, щоб було місце.
Чекайте, зараз я спробую. А ну,
Ух ти,
Це
отак от, бачили?
Славко!
гарний учень.
Оце! <laughs> Піддався тобі Сергій.
Бачили? Хто тут? Ну.
Оно.
Да-да. Таким, до речі, звуком відганяли коней. Якщо вибігало 20-30 козаків в поле і...
Я буду відганяти редакторів, які погано пишуть. Зараз піду.
Бо бухгалтера, який мало зарплати нараховує.
А це серпи, та?
Ну, і це теж.
Що ними?
Так, це серпи, це зброя ближнього бою, тобто можна було тримати так, в оборону.
Так як шаблюки ці, да?
От.
А це корч, ви сказали, називається?
Так само теж можна було і вихоплювати щось. Так, це корч.
Так, навчіть мене ще чимось, якимось рухам бойового гопака. Це я просто навчився як...
Це я можу навчити.
А ну, давай.
Ти можеш навчити? А ну давай, в тебе одна шаблюка, а ти мене навчи, будь ласка, другою. Можна, Сергію?
Звісно, звісно.
Так, давай. Що робити треба? Показуй.
От так.
Треба, щоб не вилетіло. Якщо що, ховайся під стіл, будь ласка.
Обережно.
Можна скотчем прив'язати <laughs> шаблю до руки.
Руки хай помилує.
Так, дивися, що ми робимо? Раз, два, три, чотири, так? І що потім треба?
І за спинкою.
А потім.
Ану, Іванко, і за спинкою.
І треба скочити?
Об напад. Да, так.
Раз, два, три, чотири, і потім... Ну, як правильно скочити треба? А, типу як вдарити треба.
Отак, давай.
А ну, чекай. Отак от, да?
Да, коліно.
Ну так.
Ага, типу отак от. Отаким треба зробити. Ілона, не хочеш спробувати?
Да.
Щось, давайте ще чомусь мене, Сергію, ви навчіть.
Це я можу.
І ти?
Оно, бачиш, а ти можеш отак от колесо зробити, як Іван робить?
Ні, давайте ми, якщо гопак чим цікавий і що його не можуть, да,
Ну це ж бойовий гопак, це ж як кунг-фу таке, так?
Це ж і танок, елементи танцю має.
що його не можуть повторити. Так, Іван, вставай там.
Це кунг-фу таке українське.
Це взагалі низова техніка, це присядки.
Ага.
Так? Тобто ми можемо присідати, вставати, робити такі підсікання.
Опа, давай, Славік, підсікання.
Вперед,
Ну, це як
назад.
Давай, давай, підсікай.
підсікання. Ну,
Ага,
Так.
це, тримайте шаблюку.
підсікай.
Раз і... Ну, це трошки не моє вже.
Так.
А, будеш ще тренуватись, як Чапкіс, отак, знаєш?
Або якщо от ми робимо удари з павучка, наприклад, раз, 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 раз.
О, це мені вже простіше, я думаю, буде. Раз, два, раз, раз.
Це що робить?
І от коли боєць в такій позиції, то до нього дуже важко його взяти, вдарити, вхопити, тому що він постійно
Відкидати шаблюку
Так.
захищається, обороняється.
і отак.
А ну, чекай, отут Іван щось показує.
Оно, оно, бачиш, що робить?
Ага.
Отак от, і отак от.
Отак от на секунду.
А колесо зроби нам ще, Іване.
Тобто раз, два, три.
О, Боже,
Зараз зроблю.
Ще кілька, да, тренувань.
<laughs>
кріпатура буде.
Завтра буде крепатура.
Завтра буде кріпатура. Сідайте, будь ласка, сідайте. Скажіть, будь ласка, це танець чи це таке бойове мистецтво? Тому що я десь читала, що це таке українське кунг-фу. Кунг-фу по-українськи.
Ну, ми, якщо коротко, то коли пояснюємо, то кажемо, да, це українське карате, якщо так зрозуміти.
Так.
Просто чому в танці? Бо він
Мене оця штука палиться.
закодований був, це бойове мистецтво в танці.
Угу. Це якісь ритуали там?
Це ритуал, це така певна підготовка до бою, налаштовування, коли от ставали в коло, взагалі, коли от в колі всі стоять, там можуть заспівати разом, це таке, ну, налаштовування до бою. От. І, звісно, ця вся присядка, ця вся техніка, плюс співи до цього,
Угу.
Угу.
А це така розминка була перед боєм, так?
то це дуже підвищує. Перед боєм, так. Тобто це, так, я ж кажу, це налаштовування до бою.
Тобто це все якраз от для цього. А скажіть, тут теж є, знаєте, як в карате, там пояс чорний, там білий, помаранчевий, синій.
Є у нас, це у нас називається рівні майстерності. Так, і початковий, це от коли перший приходить, це новак. От далі йдуть, вчиться техніка, і діти, там, чи хто займається, вони підвищують свій рівень майстерності, здають заліки. І далі йдуть жовтяк, сокіл, яструб, от, і так, так далі, так далі. І до самого волхва.
Жінки цим займаються? Чи це...
Займаються. У нас навіть є, на Київщині є дівчина Юлія, яка навіть викладає бойовий гопак, постійно відвідує семінари, ну, в мирний час ми відвідували.
Ага. Колего, може, ти хочеш спробувати бойовий елемент?
Отак от ні, я так не зможу.
Невеличка. А чим, от з якими інструментами, я не знаю, як правильно називати, з якими зразками зброї от дівчата можуть боротися?
В принципі, з серпами.
З серпами. От навчіть Ілону щось робити з серпами.
Коли жінка
Без молота.
Жати.
жати, так, коли...
<laughs> Жито.
Ну так і є, але можна пожати щось чоловікові, який зрадив, який скочив у гречку,
Так? Так, ну я зняла <laughs> підбори, щоб якось тут.
Івана, ні, ти відходиш зараз, щоб ми тебе не зачепили.
можна не жито відрізати.
Так?
От. Тобто ми тримаємо на нас така, можна сказати, уроки самооборони. На нас нападає якийсь гопнік, <laughs> так, або якийсь
Угу. Я так ага.
А ви йому гопака.
росіянин, так, і ми можемо його від нього відбиватись.
Це має бути отак, от якось вісімка, отак.
Це має бути ось вперед, так, от, так, раз.
Угу. Так.
Так, так, так.
Угу. Щоб хоч не випустити з рук, щоб нікого не поранити.
Ззаду. Так. Тому що і так, ну, важко підійти, бо воно гостре, воно колить.
Угу. Ну так. І так можна дуже довго тримати.
Ну, можна тримати, і можна наносити ріжучі рани, от, бо серп же призначений для того, щоб збирати і жати.
Оборону. Ага. Цікаво. А я дивлюся, що у вас є різні шаблюки дерев'яні, а є ось такі.
Ну, це така, що можна вбити, мабуть, зараз, прямо в ефірі.
Ой, не треба.
Якщо когось треба, кажіть.
Ну, у нас там є дехто, але не будемо зараз їх запрошувати для того, аби не змінювати жанр
Ні-ні-ні, вони там на полях.
Ну так, це класична зброя козака, всім відома, ну, шабля.
нашої програми.
Вона складається з чого? З руків'я, це, зокрема, батуринка, тому що на честь міста Батурин мала отакий от невеличкий ланцюжок, гарду, іде лезо і затачується от тільки оця частинка
Угу.
Угу.
верхня. Тому що ця частина не потрібна.
Угу.
От, козаки сильно не рубали там, на відлік, там цей. Козаки більше працювали як хірург.
Угу.
Тобто раз, наніс, зрізав потрібну, так, на нозі, на шиї.
Ага, і підковернув. А, навіть так, зрізали.
Звісно, да. Тобто різали все, тому що ви спробуйте, ну, годину-дві бою та помахати от кілограмом там, чи там, 700 грам зброї.
Угу. Угу. Ну так, ну так, ну так.
Це дуже важко, тому більш працювати.
А це таке схоже на булаву, але я так розумію, і це якось воно з'єднано, так?
На пірнача такого?
Ну, це ми вже так зробили з'єдно, але це просто брався корінь, от, обов'язково з такими випуклостями.
Угу.
От, і теж це вже більше вона застосовувалася для того, щоб пробивати броню, там, чи обладунки, можливо, якісь, чи там ще щось таке. От, але це така гупати зверху. Тобто шабля – це більш ювелірна вправа, та?
Угу. Угу.
А от з цим уже можна було наносити такі удари, атакуючи, нападаючи. От, робити ось.
Має бути такий одяг, так? Тобто це шаровари, так, щоб це якось було зручно і...
Так, обов'язково. Шаровари або шальвари ще їх називали.
Угу.
Широкі штани, дуже...
У Івана, у вас, я дивлюся, специфічний пасок такий, так?
Так, це через називається, від слова черево, да?
Угу.
Захищав. Є ось невеликого розміру, у гуцулів вони бувають такі більші. От, і навіть це було, по-перше, це для підтримки спини і штанів, да, шароварів.
Угу.
От, а загалом можна було навіть як захист від ножового поранення.
Ага, тобто, умовно кажучи, не...
Тобто
А навчіть мене цією ще штукою користуватися.
Боже, мамочки.
Як правильно, молотилка, чи як воно кажете, називається?
Ціп.
ціп, це називається ціп.
Ціп, отаким ціпом, як правильно битися?
Ти в селі ніколи не був, я так розумію.
Ціпом, якщо ви захищаєтесь, до прикладу,
Не...
І не знаєш, що роблять в селі ціпом.
ми зараз Славко спробує захиститися шаблею. Так?
Так, я пробую захистити.
Може, йому
Так.
Чи може дерев'яну краще
дерев'яну краще дати?
Ні, можна таку просто.
взяти? Та, Ваня, відійди, бо в мене залізна шабля.
І
Зараз, не дай Боже.
от Славко тримає ось так руку, так, от, і хоче захиститись.
Так, от я тримаю.
І я коли наношу такий удар, то, відповідно, ціп б'є, перекидає, б'є зверху.
Так. А! Отак от!
Так, да.
Не дай Боже. Ви що? Можна, тобто можна нормально так дати по голові?
Ну так.
Ага. Так, Ілона, ти що навчив?
Підождіть.
Який твій тепер улюблений? Спробуй батога взяти.
Ні, не хочу.
Чому?
Не хочу.
Жінка з батогом – це взагалі величезне.
Ні, тут загалом мало місця. Так.
Ну чому?
Я боюся так зараз попсувати якусь техніку.
А ну давай, бери батога.
Скажіть, що це за щоденники?
Не...
Що це за зошити у вас?
Ну йди сюди.
Ні.
Що це за зошити у вас, пане Сергію?
Так за зошити чи за батіг розказувати?
Що ви принесли?
Ні-ні-ні, за зошити Ілона питає, а я Ілоні дам батога потім.
Давайте, за зошити.
Не треба.
Да, ви можете потім залишити і попрацювати. Це козацький щоденник. Це ми робимо нашим гуртом такі щоденники. Він, до речі, з вторсировини.
Угу.
Тобто ми виховуємо у дітей
Гоголь. Угу.
такі, ну, навички, що природу треба берегти, що це ми як одне ціле з природою.
А, тобто це ви приходять на навчання і ви там теж записуєте щось.
І тут, ну, це шкільні, це звичайний шкільний щоденник.
Ага.
Тобто тут з уроків все це пишуть ось
Ага.
Ага.
такі.
Он дивись, як Іван вправно.
Сергію, останнє питання, яке, я думаю, зараз всіх потурбувало.
Куди можна показати?
Скільки коштує навчитися бойовому гопаку або навчити свою дитину? Бо зараз батьки здають часто дітей на дзюдо, якесь карате, а це, в принципі, зараз актуально, тому що ми українізуємося, відходимо від усього західного, і це, в принципі, таке саме бойове мистецтво, як ті західні, як і ті східні, які зараз батьки намагаються навчати.
Ну, звісно, це все своє.
Скільки коштує?
Ми просто зараз українці усвідомлюють, що у нас все є. У нас є своя мова, своя культура, свої пісні, свої традиції, своя кухня.
Так.
У нас все своє є, тому люди повертаються. Ну, по вартості це
Так це з якого століття взагалі цей бойовий гопак?
Ну, скільки на місяць це коштує?
Де його придумали? Його ж на Січі придумали?
по-різному, десь 400-500 гривень в місяць, і, ну, дивлячись, де в якому залі в районі Києва займати.
Угу. По великому рахунку це копійки.
Тобто, це копійки.
Будь-хто може, як Іван, з шаблюкою, взяти шаблюки в руки і дати ворогові муки.
Так.
Сергію, я вам буду дуже дякувати.
Дякую.
Сергій Шум, тренер з бойового гопака, і Іван Горак.
Дякуємо, спасибі, спасибі.
Ваня, давай п'ять. Молодий, бойовий, як сказати, гопачист?
Молодець, Іван.
Гопник?
Гопачист,
Гопаківець,
Гопаківець.
гопаківець.
гопаківець. Так, гопаківець.
Не гопник, а гопаківець.
Дякуємо тобі, спасибі. Дякуємо.
Дякую вам, дорогенькі.
Сергій Шум, тренер бойового гопака і очільник козацького гурту «Межигірський сокіл». І Іван Горак, учень гурту козацького вишколу «Межигірський сокіл».
Попробуйте мене зброю вибити.
Зараз я дам Ілоні хлиста, а ви?
Хочеш ще? Батога я теж можу дати, давай.
І ми через хвилину повернемося.